49 українців удома. Це цивільні та військові. Загалом від початку повномасштабного вторгнення вдома 3569 українців. Сьогодні відбувся 56-й обмін військовополонених.
Мишенька, я вже дома, котик. Привет, дочечка, привет. Я вже дома, мам, я вже в Україні, все.
Це воїни Збройних сил України, Національної гвардії, Національної поліції, Державної прикордонної служби, а також наші цивільні люди. Також вдалося звільнити ще частину захисників і захисниць Азовсталі.
Я так схвильована, я так рада. Не передати словами, як я довго чекала цього дня, як я рада бачити український прапор.
Серед звільнених військовий медик Віктор Івчук, Герой України, та Леніє Умєрова, яку росіяни захопили в заручники, коли вона їхала до свого хворого батька. Стан здоров'я повернутих дуже тяжкий. Багато з них втратили десятки кілограмів ваги.
Відтепер люди зі слабким зором можуть відвідувати інтернет-кабінет у Центральній міській бібліотеці та читати улюблені книжки. Заклад отримав новий комп'ютер зі встановленою програмою Zoom Text Reader.
На минулому тижні наша бібліотека отримала новий сучасний комп'ютер, обладнаний спеціальним програмним забезпеченням, яке надасть змогу користуватися комп'ютером і виходити в інтернет людям, які мають проблеми зі зором, а також людям, які незрячі. Забезпечення називається «Тифлокомплекс» і надає дуже такі цікаві можливості для роботи.
З відвідувачами буде присутній консультант, який допоможе опанувати програму.
Читати, набирати. Є можливість, наприклад, ну, ми з вами побачимо, підключити озвучування клавіатури, тобто людина набере текст і чує те, що вона набирає. Безпосередньо ми виводимо на екран якийсь текст чи заходимо на якийсь інтернет-сайт, і спеціальна програма нам озвучує все те, що ми бачимо.
Програма має функцію наближення екрану, зміну курсору та виділення тексту. Але основна його функція – мовна підтримка, тобто автоматична озвучка ваших дій на екрані комп'ютера.
Вікно форматованого тексту. Григорій Савич Сковорода, український філософ-містик, богослов, поет, педагог, можливо, і композитор літургійної музики. Мав значний вплив на сучасників і подальші покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя.
Так,
Голос вимкнено. Ч, Е, Р, В, О, Н, У, пробіл, Р, У, Т, У, пробіл, Н, Е, пробіл, Ш, У, К, А, J, пробіл, В, Е, Ч, О, Р, А, М, І.
Тобто ми набираємо текст, і людина чує те, що вона набирає.
Для кращого запам'ятовування поряд з монітором розміщений перелік команд для швидкого управління програмою. Данило Трохименко, Ігор Брова, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
В конкурсі бізнес-проєктів серед молоді міста здобули перемогу і отримали гранти Еліна та Анастасія. Вони вже відкрили свій бізнес та втілили мрію у життя.
Ми сьогодні, як зазвичай, кожного року, орієнтовно в цей час, визначаємо переможців, які пройшли навчання, які виявили бажання, які зачарували конкурсне журі своїм бажанням реалізувати проєкт. Ми впевнені, що ваша справа, вона не тільки буде задовільняти і вирішити проблеми, які ви перед собою ставите, а також буде приносити прибуток, буде додатково давати нам робочі місця, сплачувати податки. Тому ми вам бажаємо, щоб у вас все в бізнесі було гарно, ідея у вас гарна, корисна. Тому ми вас вітаємо.
Еліна – кваліфікований подолог. Працює вже 3 місяці. За виділені кошти придбала обладнання – фрезер, інструменти для стерилізації, розхідні матеріали, фрези, а також облаштувала кабінет меблями. Ідея взяти участь у конкурсі прийшла раптово.
Мені подобається подологія, це перш за все. Хочеться допомагати людям, а саме в гранті прийшла ідея приймати участь, коли я почула по радіо про Нікіту, теж переможця конкурсу грантів. І думаю, що моя справа не менш важлива, чим виготовлення речей, так, тобто допомога людям. Тому коштів трошки бракувало на якісний інструментарій, якісний фрезер, і тому вирішила приймати участь у гранті.
Ще одна переможниця – Анастасія, професійна організаторка свят.
Сьогодні, коли попередні учасники, тогорічні переможці конкурсу давали свої коментарі, то як сьогодні ми маємо, вона подивилася, вона закохалася в цю ідею. І ми, як результат, прийняли її заявку. Вона пройшла навчання, вона отримала бухгалтерські, економічні навики. І сьогодні вона під час конкурсу вона звернулася до нас з проханням на придбання деякого обладнання, яке поможе їй запустити її бізнес-ідею в реалі. І сьогодні ми бачимо, це вже робоча модель, яка вже сьогодні їй приносить кошти, сплачує податки до нашого місцевого бюджету. І ми маємо додаткову послугу в нашому місті, яка дозволить гарно провести в цей не складний час, гарно з дітками провести свій час.
Святковий простір організовує дитячі та дорослі свята, фотосесії, тематичні вечірки. За грантові кошти дівчина купила обладнання для шоу, костюм та оплатила 2 місяці оренди приміщення. В конкурсі дівчину привабила ідея навчання.
Я спочатку побачила, що в центрі ідеї є навчання, мені це дуже потрібно як підприємцю. Я пішла на всі-всі-всі ці уроки, і бухгалтерію ми останнім часом проходили, і взагалі як складати бізнес-план, це мені дуже допомогло на майбутнє. І я зрозуміла, що я теж можу спробувати виграти грант. Чому б ні? Тому що я люблю свою професію і мені хочеться розвиватися в ній. І завдяки цій можливості у мене є зараз те, що я мріяла. Я хотіла це створити дуже давно.
Мета конкурсу – підтримувати та стимулювати молодь, реалізовувати креативні ідеї для створення власного бізнесу. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Українцям можуть відмовити у реєстрації авто через борги за комуналку. Про це повідомила на своїй телеграм-сторінці нардепка Ніна Южаніна. У Верховній Раді зареєстрували урядовий законопроєкт. Відповідно до нього, при реєстрації автомобіля в обов'язковому порядку перевірятимуть, чи є покупець у єдиному реєстрі боржників. У разі підтвердження інформації реєструвати транспортний засіб такому покупцю заборонять. Згідно із статистикою, найчастіше боржники не платять за опалення. Найбільшу кількість боржників зафіксували у Дніпропетровській області – понад 100 тисяч осіб.
25% тютюнової продукції на Дніпропетровщині реалізується через тіньовий ринок. За півроку у регіоні виручка через касу найбільше впала саме за цигарки. У антирейтингу відзначились також Львівська, Черкаська, Хмельницька та Івано-Франківська області. Продаж незаконних цигарок – це втрати державного бюджету в десятки мільярдів гривень. Та в багатьох регіонах цю проблему вдалося подолати, заявив член Комітету Верховної Ради з питань фінансів Олексій Устенко. Нагадаємо, найменша ціна на цигарки у торговельних точках приблизно 80 гривень, а в нелегальних 65-70 гривень.
В Україні росте кількість втраченої та викраденої зброї. Від початку повномасштабної понад 270 тисяч одиниць в реєстрі втрачено, а цьогоріч вже понад 78 тисяч, з них 12% викрадено, повідомляє Open Data Bot. Найчастіше втрачають мисливські рушниці, автомати та карабіни. Найбільше втрат у прифронтових Донеччині та Запорізькій області, а також у Києві.
Нагадаємо, що у серпні 2024 року президент підписав законопроєкт, який надає цивільним особам право декларувати, володіти та використовувати знайдену вогнепальну зброю та боєприпаси для захисту від збройної агресії РФ. Українці зможуть використовувати задекларовану трофейну зброю протягом воєнного стану та 90 днів після його завершення.
Зброя, боєприпаси та вибухонебезпечні предмети. З початку року патрульна поліція області виїжджала майже на 1000 викликів. Небайдужі громадяни звертаються з такими повідомленнями на спецлінію 102. Охоронець однієї з будівель знайшов під парканом кілька згортків з набоями. Жінка, яка відпочивала на природі, повідомила про небезпечну знахідку. Патрульні виявили два мішки із вогнепальною зброєю. В одній з лікарень пацієнт знайшов у шухляді гранату, яка виявилась бойовою. Її вилучили. Поліція закликає уникати будь-яких дій зі знахідками або підозрілими предметами. Це може призвести до жертв і руйнувань. Понад 1000 ветеранів, ветеранок та членів їхніх родин отримали гранти на власний бізнес за урядовою програмою «Гранти для ветеранів». Вони створять 2000 нових робочих місць. На Дніпропетровщині 56 учасників бойових дій та 2 людини з інвалідністю внаслідок війни безкоштовно опанували професію, повідомили в обласному центрі зайнятості. На вибір ветеранів 95 професій та 365 освітніх програм. Цьогоріч послугою безоплатного навчання у центрах профтехосвіти 8 областей скористалися майже 11 тисяч учасників бойових дій. Роботодавцям, які працевлаштовують ветеранів, зареєстрованих як безробітні, компенсують до 50% витрат на зарплати. З початку 2024 року за програмою працевлаштували 110 учасників бойових дій.
Мешканців Дніпропетровщини запрошують долучитись до Всесвітнього дня прибирання World Cleanup Day, який пройде 20 вересня у 211 країнах світу разом з 90 мільйонами учасників, повідомили в обладміністрації. Пропонують організувати індивідуальні або сімейні толоки, влаштувати колективні прибирання територій установ, організацій, закладів освіти. Також зробити генеральне цифрове прибирання, видалити зайву інформацію з гаджетів, хмарних сховищ, електронних та інтернет-ресурсів. Свої здобутки можна зареєструвати до 25 вересня на міжнародному сайті. Це важливо для підтвердження загальнонаціональних результатів та отримання онлайн-сертифікату учасника.
Пропозиція руки та серця онлайн стала трендом тижня. У Дії зняли інструкцію, як одружитися по відеозв'язку.
Щоб зробити пропозицію своїй половинці, відкрийте Дію. У розділі «Сервіси» виберіть «Шлюб онлайн» «Зробити пропозицію». Натисніть «Далі» та надішліть партнерові спеціальне посилання з пропозицією одружитися. У партнера буде 14 днів, щоб погодитися або відмовитися від пропозиції в Дії. Про рішення вашої половинки Дія повідомить.
Робити пропозицію в Дії не обов'язково. Подати заяву про шлюб можна і без неї.
Для цього в розділі «Сервіси» виберіть «Шлюб онлайн. Заява про шлюб». Натисніть «Подати заяву», зробіть запит на дані партнера. Для цього він має відсканувати QR-код через свою Дію або перейти за спеціальним посиланням. Коли ваш партнер підтвердить подання заяви про шлюб, ви отримаєте повідомлення. Перейдіть за ним і натисніть «Продовжити». Виберіть дату та час церемонії. Вкажіть варіант прізвища після реєстрації шлюбу. Виберіть спосіб доставки свідоцтва про шлюб та залиште контактні дані.
Дія сповістить про час та дату церемонії. Після підтверджуєте заяву про реєстрацію шлюбу та надсилаєте її партнерові для дозаповнення. Підписуєте заяву Дія підписом та сплачуєте адмінзбір. У день шлюбу ви отримаєте повідомлення про старт відеоконференції.
Перейдіть за ним, натисніть «Перейти до відеоконференції», «Приєднатися». Після цього розпочнеться відеоконференція з реєстратором шлюбу. У кінці церемонії потрібно підписати актовий запис про шлюб Дія підписом. І все. Ви з вашою половинкою офіційно сім'я. А вже через 24 години серед документів у Дії з'явиться ваше свідоцтво про шлюб. Якщо ж під час відеоконференції у вас або реєстратора трапилися якісь технічні несправності і церемонію не вдалося провести, можна повторно використати кошти та забронювати нову дату. Усе швидко та просто. Тепер жодні відстані та кордони не стануть на заваді для заповітного «так».
За кілька днів роботи послуги «Шлюб онлайн» у Дії українці зробили 416 тисяч 133 пропозиції руки та серця.
П'ятниця 13 – день, який зводить з розуму та викликає переживання. Щоразу він стає центром уваги багатьох людей, а забобони породжують чимало обговорень. Цікавим є те, що п'ятниця 13 зустрічається не так часто – один або два рази на рік. А що ж знають про цю дату павлоградці і чи зважають на повір'я?
Это раньше, когда еще наши бабушки, мамки говорили: пятница, страстная пятница. Я верующий человек, это все приметы. Мы не должны считать, что это всякие приметы придумали.
Про п'ятницю нічого не знаю. Знаю тільки про те, що достаю свою мітлу і літаю цілий день.
Замечательний день.
Чудовий.
В цей день збиваються всі мечти.
В пятницу 13-го вылазят всякие нехорошие нечисти.
А ви в це вірите?
Ну, чуть-чуть.
Я не вірю в це. Я позитивний чоловік, живу на позитиві.
Число 13 вважається невдалим через його асоціації з містичними та чаклунськими практиками. Дослідження показують, що люди середньовіччя вважали 12 чисел завершеними і досконалими, а 13 сприймали як надмірне і небезпечне. Але є і ті, для кого це число щасливе.
Нормально, бо в мене день народження 13-го, тому я стараюсь не вірити в 13-те.
Я 13-го родилась, и что?
<laughs> Да.
Справді? Да, и что?
Класно.
Это мое число.
А у вас, ну, воно щасливе, так?
Ну,
да, щасливе. У неї щасливе 13 число, тому що ми працювали колись у місті. І вона каже, не переживай, сьогодні 13, сьогодні мій день.
У деяких культурах п'ятниця 13-го вважається звичайним днем без особливих прикмет і навіть святкується як день удачі. В Італії це число взагалі вважають щасливим, у той час як число 17 протилежне йому за значенням. Вірите ви у прикмети чи ні, але п'ятниця 13 – це приклад того, як культури створюють та підтримують вірування і страхи, що передаються через покоління. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
Картопля – одна з найважливіших культур у світі, яку вирощують як основну їжу для мільйонів людей у понад 100 країнах, від прохолодних кліматів до тропіків. Коренеплод походить з Південної Америки, зокрема з гірських районів сучасного Перу та Болівії. Спочатку картоплю вирощували інки, а після завоювання Америки іспанці привезли до Європи, де з часом вона стала надзвичайно популярною. Крохмальний овоч невибагливий до ґрунтів, але найкраще зростає на легких дренованих суглинках. Він потребує температуру від 15 до 25 градусів та зволоження. Картопля використовується у багатьох стравах по всьому світу. Вона є основним інгредієнтом у таких стравах, як картопля фрі, чипси, пюре та крохмалю. Тож на ринку дізнаємось, скільки наразі коштує картопля місцева та привозна. За кіло домашньої продавці просять від 25 до 30 гривень.
Божий дар і рука.
Як урожайність цього року?
Слабенький, морози помішали всьому цьому.
Мороз. Ви посівний матеріал свій садите чи купляєте?
Свій, своє, ні, свій. Вирощуємо собі, для себе садимо своє.
Цього року як з врожаєм?
Ну, померзло весною, правда. Ну, ми поливали. Були проблеми з світом. Ну, поливали, брали, ловили момент, коли дали світ, і поливали.
Тобто більш-менш, да?
Да.
Скільки коштує?
28-30 зараз кілограм. От 25, 28-30.
Урожай картоплі у 2024 році гірше, ніж торік. Спека влітку та приморозки у травні завадили зібрати бажаний врожай. Це впливає на зростання вартості картоплі. Зараз ціна на овоч, який тривалий час зберігається, 20 гривень за кілограм. Мова про середньоранні сорти.
Королева Анна, Аризона и Белороса. Тут это Пикассо, это Гренада и это Торнадо. Тоже это хорошо разваривается, хорошие сорта. И все.
В этом году нет, урожая вообще ноль. Брат поехал в Тернополь, там тоже нету. Он сейчас пустой и назад едет. В этом году бог знает, почему она будет. Так что урожая картошки в этом году нету. И лук тоже дорожает будет, тоже уже мы были у фермера. У фермеров нету картошки, пустые поля уже.
Павлоградці обирають традиційні Белу Росу та королеву Анну.
Кожен рік і дочки, і собі.
Побагато купуєте?
Ну, дочки 8 сіточок, собі 8 сіточок. На зиму.
Розходиться за зиму.
Розходиться до самої весни.
Родина велика у вас.
Ну, 6 чоловік взрослых і одна манюня.
Яка найулюбленіша страва з картоплі?
Ну, я люблю жарену.
В Україні споживання картоплі на душу населення є одним із найвищих у світі. В середньому людина за рік з'їдає десь приблизно 100 кілограмів картоплі. В середньому в одному мішку десь 20 кілограмів. Тобто давайте візуалізуємо, скільки це можна з'їсти людина. 1, 2, 3, 4, 5. Ось у цю стійку за рік з'їдає середньостатистичний українець. Олена Куліш, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.